Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал і позитивно нам настрою. По поводу станції. Гусі. Полетіли гусі. Весна вже на носі, звісно. Це дуже добре. А щось один тільки полетів гус. Гусак. Ось він там далеко полетів, звісно, тільки. Ну, у нас тут близько річка йде. Не річка, ставок. Ставок у нас, коло нас є великий ставок. Ну і там прилітають, звісно, гусі. Ще є теми буду розказувати по поводу січня. Січень 2024 рік. Як у нас генерувала станція на 40. Ну, там нема 40, ну плюс-мінус там 39 600. Але 140 кВт, можна сказати. Трохи я огорчен, звісно, що вона трошки менше згенерувала. Чого? Тому що погоди зовсім було ноль. Нема такої погоди, як раніше була погода. Навіть пам'ятаю, то в тому році було трошки краще було, ніж в цьому році. Але погода, все залежить великий обсяг сонця нам, звісно. Якщо буде більше сонця, буде таке. Ух. Коли це п'ятницю випало, що я. Коротше, коли я змітав з панелі, ну, сантиметрів, наверно, 8 було. 8 плюс 8, 9 сантиметрів снігу тако було. А на машині я змітав, типу, на самій криші, теж десь так плюс-мінус 8 було. Але то було плюс. Щоб був трохи мінус, то, мабуть, було б цілих 12 сантиметрів. Може, і більше було б. Ну, доволі багато нападало снігу. Давайте ми подивимося по поводу генерації, а то вам про сніг розказую. Що вона там нас генерувала. Зараз. Дивіться. Користуюся блютузом. Так. За січень місяць згенерувала вона, в принципі, 1341 кВт. Я вам скрін зроблю, прикріплю до відео. Доволі сказати багато, небагато. Доволі сказати мало. Не мало, в принципі, звісно. Але що маємо, то маємо. Це моя така буде фішка, що маємо, то маємо. <laughs> Добре, що це маємо. І по поводу виходить 40 кВт, що 1300 згенерувала. Мало, звісно, мало десь буде плюс-мінус півтори. Плюс-мінус десь так мало бути півтори. В чому вопрос, я не знаю. Сонця? Може, сонця. <laughs> Та жартую. Там якісь видумали ще панелі, що вже можуть ніч генерувати. Ну, то все ще до нам, до тих панелей, як до неба.
1300 кВт. Згенерувала та станція на 30 кВт. Доволі, думаєте, наскільки? Як ви так предлагаєте оцінити ту станцію? Наскільки згенерувала за місяць? Недалеко від цієї вона відстрибнула. Недалеко. Зараз я виключу цю програмку, щоб можна спокійно з вами поговорити. О. Не виходить на дзвінок, бо трохи на роботі був. Та й вдома трохи справ накипіло. Зараз плюс ще весна буде. Ох, і зараз нам буде роботи, звісно. Та всім буде роботи. І нам, і не тільки нам роботи. Трохи снігу нападало, ну. Що там по поводу виплат кажуть, да? Трошки щось почали виплачувати. Ну, типу Хмельницька область. Були виплати за листопад, грудень. Ось цей 23 рік. Листопад, грудень скинули, жовтень. Ще кажуть, що вересень скинули. Доволі, звісно, приємно. Це нічого сказати. Нічого не сказати, але доволі приємно. Звісно, за такою затримкою. І на цьому раді, звісно. А ще там якісь в 22-му році ще там пару місяців є не закрити наших. В 22-му. Треба передивитися, звісно, я вже не пам'ятаю, бо не писав. Треба буде записати, який там 22-й рік, що не позакривали місяці, і 23-й. Я, типу, підб'ю підсумки по Хмельницькій області, плюс-мінус, типу, накинемо, глянемо, хто кому які місяці не доплатив. Ну, у нас така, типу, статистика, що виходить, що Хмельницька область, ну, десь тримає, мабуть, середню планку, типу, по виплаті. Таку середню вже. Раніше взагалі мала, типу, саму нижчу планку по виплаті. А зараз плюс-мінус десь середня. Київська область вроді би на першому місці, як не пам'ятаю. Ні, не Київська, Чернігівська вроді би. Ну, більшість такі, типа, тиї сторона, типа, краще виплачують, чим нам. Ну, не важно. Будемо якось старатися, будемо більше, типу, коментарі писати по поводу виплат, хто краще виплачують, яка область краще генерує. Це було б теж приємно. На 30 кВт, що там по чому вас генерувала. І дивіться, таку штуку зробив, звісно, і цікаво. А якщо вгадаєте, напишете, то буде дуже приємно. Ось ця штука, звісно, честь. Думаєте, що це таке може бути? На вашу думку, що це буде? От цікаво почути вашу думку, ваші коментарі. Щось таке вже придумав, звісно, є, але Цікаво, чи вийде, чи не вийде. Якщо вийде, звісно, я в наступному відео вам покажу, як воно працює. Але то буде прикольно, звісно, якщо воно вийде. Який з нього буде ефект. Це ми просто оцинкований швеллер був. Ну, він там був по мене по метру. І я ще додав 40 сантиметрів. Це метр 40. Метр 40, 42, десь так, плюс-мінус, типу, буде його висота. Це виходить самого швеллера. А ножки я там не вважаю, там ножки там по 25 сантиметрів. Думаєте, що це таке буде? А ну, хто вгадає? Блін, це було дуже було круто, звісно. Вгадайте, що це таке може бути? Бо я щось зроблю, чи знаю, чи вийде, звісно, трохи там потратився, але то не важно. Просто для себе цікавості, чи вийде, чи ні. Вийде цього результат, чи не вийде. Звісно, я там це страдаю якоюсь там такою, знаєте, ерундою. Але щось хочеться новеньке попробувати, чи воно вийде, чи не вийде. На роботі взагалі там ми там дещо робимо, таке інтересно, може, якщо буде мене час зняти, якщо ми зробимо. Теж доволі така буде прикольна штука, звісно, вона буде виділяти газ. Тепло таке буде, знаєте, не буду наперед забігати. Кому буде цікаво, звісно, оставайтеся на моєму каналі і буде продовження цікаве. На роботі треба, ну, на роботі не дуже так і, знаєте, хочеться там щось познімати, бо все одно, типу, ну, кому там буде приємно, типу, знак начальства свого, що я там буду ходити з телефоном, типу, знімати всякі таке ерунди. Ну, не важливо про те. Але якийсь там кусочок я виріжу, типу, з свого телефону і вам вставлю, покажу, що до чого ми там робимо і що вийде у нас, звісно. А це буде доволі така прикольна штука, звісно. Но не хочу вам казати, трошки вас заінтригую до цього відео, щоб ви подивилися наступне відео, чи воно вийде цей ефект, чи не вийде цей ефект. Я думаю, що воно вийде. Вийде до такої позитивно, що <laughs> ну, не важно. Добренько, друзі, побігли ми на 30-ту, 30-ту кажу, яку 30-ту? На 30-ту станцію, да? Яка не 30-та, а на 30 кВт. Радий вас бачити, погнали. І ось ми, друзі, приїхали на другу станцію. Я там казав, типа 30-та станція. Та ні, жартую, щоб 30-та станція була, ох, то було би, звісно. Ну це нам як до неба пальцем. Ну не то, не про те. Приїхали ми на 30-ту, на 30 кВт. Зараз ми подивимося, як вона генерує. Хтось там поїхав. Шкоди. У чому прикол, звісно, оце наша область, Івано-Франківська область. Так я, типу, звертаю увагу І ще якісь там декілька областів купляють Шкоди, Октавії. Ну, бо, я не знаю. В нашому населеному пункті я не знаю, скільки вже цих Шкод є. Ну, дуже багато є Шкод, Октавії. Вони, в принципі, як ви скажете, не ламаються, не ламаються. Бо вже в мене старушка там, звісно, вже трошки мій джигулик вже ламається, вже такий гнилий, що там його, в принципі, і варити, не варити, і красити немає вже толку. Просто немає толку варити його. Ну, це ми не про те. Приїхали ми на цю станцію на тридцятку. Ми зараз подивимося, як вона генерує. Ну, як генерує, то понятне діло, скільки згенерувала, то краще буде. Зараз подивимося, як вона генерує. Генерує зараз 2,9 кВт в мережу. Ну, це як коли. До цього було 3 кВт. Так, січень. Нам треба січень. О, за січень у нас генерувало 1277 кВт. Ну, то непогано як від да, там на 100 кВт менше згенерувало, звісно, але. Але є але. От тобі але. 1277 кВт. Ми зараз зробимо навіть такос. Стоять. Не віддергайся. Так, добре. Ну, от. Ай, що тут казати, звісно. Це дуже класно, що вона стільки згенерувала. Ну, я радий. Я не знаю, що б це мені краще, друзі, робити. Оставити цього стола. Хай буде. Чи його може порізати. Ну, і просто вже гниє. Що з ним краще зробити? Я навіть не знаю. Просто, ну, доставляти я вже не буду, звісно, 30 кВт вже є 30 кВт, але просто метал шкода, що він гниє. Просто під відкритим небом. Ну і, звісно, там зараз будуть казати, треба було оцинкований метал ставити, або гарячому цинку, або холодному цинку. Ну, є різні оцинковання металу. Ну, на відкритому небі, під відкритим, може, дощем, швидше іржа нападає. А так, типа, під цим, то не дуже. Я би не сказав, бо вже другий рік вони тут у мене стоять. Все добре, звісно, ну, трошки п'ятачки іржою покрилися. Десь, мабуть, не покрасив. <laughs> Не покрасив, да.
Ну, раз, можна сказати, раз там 5 років можна піти і продивитися, да, там помастити, підкрасити, пошліфувати, там якісь там іржу, типа, можна, можна, нічого страшного. Може, якісь там технології нові вийдуть, та ти що, можна щось інше придумати, там, трекера таки туди-сюди. <laughs> Та я жартую, звісно, трекера було б класно, але все опирається, блін, на лаве, а лаве зараз не дуже так і заробиш. Ну, як сказати, снігу трохи випало і, знаєте, почистило панелі мені. Від цих всяких крапок. Такі були крапки жирні. Я не знаю, десь така погода чи що то. І вроді би нас тут заводів нема. Це де є заводи, в принципі, да? От там, блін, поставити сонячну станцію, це постійно треба бути коло неї і чистити панелі, і дивитися, тому що обсяг такий, як нас там на роботі, круг, можна сказати, міста, багато є, типа, заводів, різні заводи, і там крейдові якісь добувають, і там вугілля добувають, і там печуть якісь кирпичі, ну, всяке, всяке таке, таке, звісно. І викид, знаєте, як воно атмосфера, і воно ця хмара така фу, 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 осідає. І осідає куди? На панелі. І таке, у мене там на машині, коли довго постоїть, типу, на вулиці, на парковці, да, машина, то виходить, що вона така біла-біла. Вона хоч така сама по собі, типу, біжева машина. А дивишся на такі крапочки білі, і ми цим дихаємо. <laughs> Коротше, оце там погано ставити панелі, звісно. Ну, це, там просто треба за ними великий доход. Щоб генерувало добре, треба їх буде мити, чистити, прибирати, увагу за ними дивитися дуже конкретно. Ну, в принципі, на 30 кВт нормально, 1300, 1277 кВт. Непогано, звісно. Я радий. Подивимося на наступне відео, як в мене тая штучка-дрючка вийшла чи не вийшла. Напишіть коментарі мені. Дякую, до зустрічі.